Останнім часом швейцарські бренди розширюють асортимент кварцевих моделей, плануючи аналоги, наприклад, дайверських моделей, але з кварцевим механізмом. Сьогодні якраз таки приміряємо кварцеву версію дайвера P H сто. Отже, перед нами годинник в дайверському стилі, але не сертифікований згідно з I S O шістдесят чотири двадцять п'ять. Тим не менш, стометрового захисту більш ніж достатньо для повсякденного носіння та навіть більше. Модель зроблена в сталевому сатиновому корпусі діаметром сорок міліметрів і товщиною дев'ять і два міліметри. Це помітне зменшення габаритів, якщо порівнювати з версією P H двісті, яка має товщину майже дванадцять міліметрів. Знову ж таки, такий показник досягається завдяки використанню кварцевого калібру. Циферблат синього кольору в стилістиці сонячні промені має великі стрілки з люмом Суперлюмінова. Мітки також люмінесцентні та зроблені у формі брусочків. Циферблат сховано під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям. Сталевий безель, що обертається, має синю алюмінієву вставку. Заводна головка та задня кришка з незмінною черепашкою загвинчуються. Нейлоновий ремінець чорного кольору з яскраво синьою смужкою шириною двадцять міліметрів має класичну застібку пряжку. Всередині встановлено калібр Precidrive, сертифікований COSC, що має точність до десяти секунд на рік. Якщо шукаєте саме дайверський дизайн, але за менший бюджет, зверніть увагу на цю модель.